Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас буде на огляді ковбаса. <laughs> Трохи такий не формат для мого каналу, але ковбаса дуже смачна, мені вона дуже сподобалася. Ну, з цього цінового сегменту, оцей, що близько 400 гривень, немає рівних їй навіть і близько. Навіть і близько, хоча я пробував і ті щось за 500 і дорожче ковбаси, і теж не знайшов. Так що, а я вам обіцяв, що я завжди буду з вами ділитися якимись такими гарними тими речами, там, що я купую, що мені сподобалося. Там, ну, це було раніше електроінструмент, якийсь там мені сподобався, якісь там речі з AliExpress такі цікаві, я їх показував. Ну, а сьогодні хочу зупинитися на ковбаски. От, бо, ну, дуже мені сподобалося, і я хочу, щоб теж ви про неї знали, ви її маєте обов'язково спробувати. Я, ну, гарантую вам 100%, що вона вам сподобається. Просто гарантую. Сьогодні ми зробимо розпаковку. <laughs> Розпаковку ковбаси, да? <laughs> Цікаво, да? Попробуємо її, і я ще розкажу, як її треба правильно їсти. Ну, там є трохи нюанси такі. Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал не про ковбаси, <laughs> а про альтернативну енергетику. Це як ми можемо економити кошти з величезними тарифами, а які ще будуть більші тарифи ці на оплаті комуналок оцих всіх. Це саморобний тепловий насос у мене є для опалення будинку, дуже мало споживає електроенергії. От, і вже 7 років він у мене відпрацював. Я дуже задоволений на дрова. Я навіть і не думаю вертатися. Раніше топив я дровами, навіть і не думаю. От, ще є в мене сонячна електростанція вже з інверторами АКБ, але є в мене досвід використання сонячних панелей напряму на тени, електроплитки, всякі активні навантаження. Теж дуже цікавий досвід. Ще в мене сонячний колектор повітряний, який дуже допомагає мені опалювати моє приміщення в опалювальний період, коли є сонце. Коли є сонце, він працює. Досвід використання вітрогенератора є в мене. Ще в мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик. Це такий, щоб по мінімуму кластися, у вас там на випадок блекауту хоча б працювало опалення, тобто циркуляція в системі опалення, бо без неї, як знаєте, нічого не буде. От, що там у мене ще? Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло по моїм саморобкам, дзвоніть, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі будуть. Там же ж буде посилання на мої сухофрукти, сушені, які ще трохи є, але вони меншають, зменшується, зменшується їхня кількість, тим більше, що, мабуть, цей рік майже нічого й не буде, вимерзло майже все. Ну, може, там трохи яблук буде, трохи груш, не знаю, ще поки не видно, там воно ще будемо дивитися. Ще ж в тому коментарі, першому закріпленому, буде прайс-лист на продукцію Біом, акумулятори Біом дуже якісні, недорогі, ну, просто супер, я ось користуюсь, дуже задоволений тим акумулятором. От, не забувайте промокод Igor Nesadim, і там вам будуть шалені знижки, <laughs> як кажуть, да? От, тобто дуже вигідно купувати. Ще там і плюшки в них є, там якась безкоштовна доставка, гарантія, ну все-все-все є. Це український виробник, так що, якщо що, то все є на місці. І так, переходимо до нашої ковбаски. <laughs> Отак от вона виглядає. От, бачите, що на ній написано? Золота. Золота ковбаса. Ну, я вам скажу, що назва, вона виправдовує всі очікування і те, що я ось знаю, попробував, відчув смак оцей, то вона справді золота, я б так сказав. Але ж треба дивитися, щоб вона була роганська. Бачите, ось написано, ось така етикетка, я думаю, видно вам. Де воно там? Ну, я зараз розпакую, ще покажу. Роганський м'ясокомбінат. От. Оце золота. <clears throat> Повна назва ковбаса сирокопчена вищого сорту. До речі, ковбаси є різні. Сорти їхні. Є перший сорт, а є вищий сорт. То щоб ви не думали, що перший сорт це найперший. Ні, перший насправді це вищий. <laughs> О, це самий вищий. Перший сорт, то вже, як би сказати, можна другий сорт. Так що, ну, щоб, може, хто не знав, то купувати треба. Вона тактильно, ну, така тверда, це суха ковбаса. От, бачите, я її намагаюся здавити. І майже в мене це нічого не виходить. Так, треба було взяти якісь бумажки, руки витирати. Вона така жирненька, ну як, не дуже жирна, ну, все я розпакував, вакуумна упаковка. От, і зараз ми її будемо ось цю наклейку зараз попитаюся одірвати, щоб показати вам повністю цю наклеєчку, бо я купував, як я вже сказав, золоту ковбасу інших виробників, не оцю роганський. О, то вона мені не сподобалась. Одна взагалі там мені якась оказалася золота написана, а вона куряча виявилася. <laughs> Я не знаю, як таке може бути. О, тобто виробник, як виявилось, це дуже важливо, щоб вона була іменно те, що ви купуєте. Ось, о, бачите, як вона виглядає, ця етикетка. Золота Роганський. Роганський, бачите, там фокусує та камера чи ні, не бачу я. От така от вона має бути етикеточка, тоді ви отримаєте те, що я зараз і розпаковую. І так, ну, це я всю вакуумну, тут ще ось ззаду, бачите, написано склад. До речі, що там в складі написано? Ковбаса сирокопчена, золота вищого сорту. От, ну і тут запакована під вакуум. Склад в самому началі м'ясна сировина 100%. Це повністю свиняча ковбаса. І це не просто свиняча ковбаса. Ось я її тільки ще ріжу, у мене вже слина <laughs> ще. О, це не просто свиняча ковбаса. Отак от вона виглядає всередині. Бачимо, да? Отак от. Такий приємний колір. Ну, запах. Запах — це справжнє м'ясо, знаєте. Ото як раніше ще була, колись я їв ще при радянщині салямі ковбасу, не пам'ятаю, як вона називалася, але це мені вона нагадує. Це справжнє свиняче м'ясо, без всякої там курятини, без сої, без манки. Вона суха. Жувати її не так то й легко. Ну, як не легко. Ну, це... Я просто вибух смаку, вибух.
Вижував хвостика. А, ну просто отпадно. Смак. Таке м'ясо. І це, я вам скажу, не просто м'ясо. Там якесь свиняче, там якісь шкурки, хвостики, голови і все таке. Це м'ясо з правильної частини свині. Розумієте? Тобто, отакі сухі ковбаси салямі, вони мають робитися тільки з окремих правильних частин свинячих. Не все м'ясо, яке є в свині, і тим більше кістки і шкурки, <laughs> зараз так кладуть, іде на ковбасу. Тільки от і більше отаку суху. Вона не портиться. Якщо її правильно зробити, з правильного м'яса, все, вона, ця ковбаса буде лежати, лежати, навіть розпакована без вакууму, вона буде дуже-дуже довго лежати. Плівочка в неї така, ну, плівка гарно знімається. От я теж мені оце подобається, що плівочка знімається більш-менш так непогано. Її так раз-раз-раз підковернув ось. О, так от раз. О, і вона, бачите, з усіх сторін так раз і розкручуєш, розкручуєш, так раз, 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 пішов, пішов, пішов. Тобто ковбаси на плівці майже немає. О, я б сказав би, зовсім немає. Так, ну хватить поки що. О, тут ще трошки є. А, ну це вообще, це запах цей, ну. І так, як її правильно їсти? А, до речі, хто додивиться до кінця відео, ще й отримає бонус. <laughs> Да, цікавий, приємний бонус. Як її правильно їсти? Їсти її можна з усім і без всього. Вообще, можна просто саму її їсти. Отак от беремо, одрізаємо і їмо. Ну, це вообще, це м'ясо. Це справжнє м'ясо справжньої правильної свині. Ну, так. Ну, що тут ще можна додати? Просто супер. Її можна, я кажу, їсти з усім, з борщем, з усім, що можна, навіть можете з чаєм. Є ж ковбаса до чаю, да, можна з чаєм їсти. Ну, мені, от як правильно їсти, да, я казав, мені більше всього їй подобається їсти саму. Саму отак от береш, отак от одрізаєш потрошку, от, і їсиш. Ну, бо буває там, ти напхав там в рота там всього їди, і потім цю ковбасу, воно якби смак цієї ковбаси заб'ється чимось іншим. Не треба щось там в роті ще мати, коли жуєш цю ковбасу. Тобто, треба відчути весь оцей смак, аромат м'яса. Без нічого. О, спочатку ти її відкладеш в рота, не дуже так чувствуєш. Потім ти її жуєш, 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 розжовуєш, вона типу як розкисає. Я так поняв, від слини. І починає оцей смаковий вибух, оце м'ясо. Ну, а я скажу, це ковбаса суха. А відноситься до сухих ковбас. Тут вологи майже немає, тому вона не портиться. Чим менше вологи в ковбасі, тим краще.
На, на. На, ну просто вещь. Ковбаска, ну, я ж вам кажу, отпад. До речі, хтось може думає, що сухі ковбаси невигідно брати, бо вони дорогі, оці салямовидні такі, оці, ну, сухі, зрозуміло, да? Але насправді це не так. Коли ви купуєте сардельки, варені ковбаси, там якісь такі, що вологу, там багато води. Ви просто купуєте вологу, ви платите гроші за воду. Розумієте, за воду. Якщо там, ну, варена ковбаса там коштує, да, дешевше в два рази. <laughs> Води, там куча води. В цій ковбасі води немає. Ну, майже, може там є якийсь там відсоток, якийсь, я не знаю, піввідсотка там чи що. Ну, тут вона взагалі не відчувається. Тут саме м'ясо, я ж кажу, воно ще й якесь таке, наче спресоване. Да, вона, мабуть, пресується. Вона, мабуть, пресується, <clears throat> що з неї лишня волога витікає там, чи сушиться. Ну, сиров'ялина, називається сиров'ялина. О, так що вигідно брати такі ковбаси, хоч вони й дорожчі, але ви зато хоч не купуєте вологу, хоч <laughs> воду не купуєте, да, як ти це. А, ну це взагалі я ще одріжуся. Бачите, вона, ніж у мене гострий, ви не думаєте, що ніж у мене тупий. Але бачите, вона так тугенько ріжеться, тугенько така. Але красиво, акуратно, нічого з неї не висипається, бачите. О, такий срез ровний, акуратний, все. О, о, о. Вижовувати, цей вкус на смак вижовувати. Угу. Жує. Ну, нічого. Сама ковбаса. Ну, можна і, звісно. О, під спиртні напої, кстати. Ідеально, як закуска. До пива. Ідеально. Під водочку якось там щось крепше. Ідеально. Так, це вообще. До чая ідеально. Я ж кажу, самодостаточний виріб. Самодостаточний. До нього більше нічого не треба. Можна з усім їсти, можна саму їсти. Просто беремо, ріжемо і смакуємо. Ну це... Хочеться, щоб оцей смак в роті постійно був від цієї ковбаси. <laughs> Не проходив. О, так що, ну, я не знаю, що тут ще розказувати. Треба і брати, і пробувати. О, вона, я ж кажу, ціна її була ось донедавна трошки менше 400 гривень за кіло. От, там без копійок якихось. Зараз вона трошки подорожала, щось там, я вже забув, щось 415 чи 418 у нас в магазині в селі. Якщо ви живете в місті, то я думаю, вона там ще дешевше буде, бо в городі воно все дорожче. Ця паличка виходить, вона тут навіть 300 грам немає, 270 грам. Ця паличка ковбаси оцієї чудової, золотої, в прямому <laughs> сенсі слова золотої. Там, виходить, по грошах щось 100 гривень з копійками, щось 100 з лишнім там.
120 чи що, щось таке. О! Так що всім раджу, всім раджу, цей продукт мені сподобався. Це якісний, гарний, смачний продукт, без курятини якоїсь там. І я ж кажу, за такі гроші, близько 400 гривень, ви кращу ковбасу не знайдете. Взагалі не знайдете. Етикетку я вам показав, покажу ще раз, щоб ви знали, як вона виглядає. Там в супермаркет прийдете там, чи де в магазині, щоб ви відразу зорієнтувалися, що це вона. Ось вона, золота, Роганський м'ясокомбінат. Роганський, не якийсь там інший, бо вона буває різних виробників. Оце мені іменно цього сподобалася така ковбаска. Ну що, мабуть, все. А, бонус для тих, хто таки ж додивився до кінця цього відео. Якщо ви такі ж купуєте сардельки, я куплю щось такі сардельки, і надибав я чудовезні, смачні, м'ясні сардельки. Ну, ось тут, якщо склад почитати, то м'ясо 90%, тут говядина, свинина, телятина, таке, ну, дуже теж вищого сорту. Ось, бачите, це я їх уже з'їв. Показую вам саму упаковку. Отак от вони виглядають. От, ці сарделечки. Ну, взагалі написано тут сосиски, дитячі сосиски вищого сорту. Ще раз кажу, купляємо все тільки вищого сорту. Не першого, а вищого. От, вироблено в Україні, ДСТУ, Богодухівський. Це Богодухівський вже м'ясокомбінат. Це Богодухів. Дитячі, Богодухівського, класні сардельки, мені дуже подобаються. М'ясні, справжній, такий теж м'ясо, справжнє м'ясо, воно відчувається, ви їх будете їсти. О, так що, отакий висновок. Якщо ковбаса суха, то золота. Якщо сосиски чи сардельки, то дитячі. Ну, от і все. <laughs> Більшого я не знаю кращого. В такому ціновому діапазоні, щоб за такі гроші кращих продуктів я не знайшов. Я вважаю, що ви повинні про це знати. Може, ви вже це прознаєте, про це все, я не знаю. Можливо, може хтось не знає, для когось це буде цінна інформація, тому хтось мені подякує потім за таке відкриття. Бо я теж її раніше не знав, я її недавно для себе відкрив. От, ну буквально, ну як недавно, ну може рік, може, а може й нема року, вже не пам'ятаю. І мені вона дуже сподобалась і дуже вам раджу, ну, вона вам теж сподобається. Все. Всім дякую за увагу, всім до побачення.